Захисники. Серія 23. Сувій сил. Ми все ближче до сувою. Верт повна потужність. Є, капітане Рейзон. Когось ти мені нагадуєш. Не знаю, про що ти. Дивіться. Це схоже на воїнів з каміння, скріпленого блискавками. Дуже дивно. Як справи, Рейзон? Все йде за планом, володарю. Що? Невже це так, друзі, це пастка? Ти про що? Пам'ятаєш, як я заморозив біля храму одного з нападників? Це і був Рейзон. Не може бути, я в це не вірю. Потім розберемося. Нам треба випередити тих злих. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун.